Критично не вистачає зброї. Україна попередила своїх союзників, що зіткнулася з нестачею артилерійських снарядів. Все через масштабні потужності Росії, яка щодня завдає втричі більше ударів на фронті. Про це повідомляє видання Bloomberg. За їхньою інформацією, цього тижня міністр оборони Рустем Умєров повідомив європейських колег про велику кількість втрат, з якою стикаються українські війська, намагаючись відбити нові російські напади. Згідно з документом, з яким ознайомилося Bloomberg, Україна не в змозі випустити більше 2000 снарядів на день по лінії фронту. Це втричі менше боєприпасів, які використовує Росія. Окрім того, у зведенні до західних партнерів Умєров закликав їх виробляти ще більше зброї, щоб виконати свою обіцянку і надати Україні мільйон артилерійських снарядів.
Що Росія не буде зупинятися,
За його словами, Україна повинна принаймні відповідати вогневій потужності, яку розгорнув ворог.
Зазвичай перемагає та сторона, у якої найбільше боєприпасів для бою.
Додамо, нещодавно ЄС визнав, що у березні доставить лише половину обіцяних снарядів. До кінця року планує дійти до кількості майже 600 тисяч. Водночас, як Росія може отримати вдвічі більше снарядів від своїх партнерів. Однак міністр оборони Рустем Умєров запевняє, що цього року Україна вагомо збільшить свої потужності у виготовленні зброї. В планах Агенції оборонних закупівель Міноборони контракти на виготовлення сотні тисяч БПЛА.
Не хочу говорити точну цифру, але йдеться про сотні тисяч різних типів під виконання різноманітних завдань. Це без FPV, розвідка, коригування вогню, ситуаційна обізнаність в режимі реального часу. Ворог добре знає, що таке українські дрони. Сам факт того, що наш коптер висить в повітрі, є фактом стримування, який змушує ворога тричі подумати, перш ніж висуватися на наші позиції.
За словами Умєрова, Україна робить усе, аби технологічні інновації якнайшвидше потрапляли на фронт.
Після цього він може бути впевнений, да, він буде
Каріна Нечитайло, телеканал НТА.
Емоційна буря довкола Залужного. 29 січня Україну сколихнув інформаційний Армагеддон. Телеграм-канали, експерти, політологи та окремі ЗМІ наввипередки звільняли головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Та у підсумку офіційного звільнення не відбулося. Скандальна мобілізація. Кабмін таки вніс до Верховної Ради України нову версію законопроєкту про мобілізацію. Що зміниться? Які скандальні норми залишили? Коли нові правила запрацюють наповну? І що врешті-решт із демобілізацією? Усе найважливіше у четвер, 1 лютого о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА, а також у соцмережах проєкту.